І добре трамбуємо і поливаємо як можна більше води, бо вода – це дуже серйозно. Затрамбовуємо все. Так, процес пішов.
У Тернополі посадили рідкісні сливи Пісарді. До акції «Дерева миру» долучились кілька десятків учасників міжнародної студентської конференції, яку у нашому місті проводять вже вп'яте.
Акція «Дерева миру» проходить вже втретє в нашому місті. Вона охоплює більше п'ятдесяти країн світу, це є міжнародною акцією. Саме в цей день, дев'ятого квітня, люди всі, всієї нашої планети виходять і висаджають дерева в знак, ну, вони підтримують, тобто за мир ці дерева висаджують.
Минулого року у цьому ж сквері посадили одинадцять туй, проте дерева викопали вандали. Начальник відділу благоустрою та екології Олег Соколовський зазначає, цьогоріч дерева вибрали не лише красиві, але й такі, що вкрасти важче.
Це слива Пісарді, це декоративне дерево, воно дуже рідкісне. В Тернополі є таких п'ять дерев. Це зараз ще, ще привезли дванадцять. Ми прикрасимо. Чому ми висаджуємо саме в цьому сквері? Тому що ми хочемо надати цьому скверу е, статус заповідної зони. А статус надається тоді, коли є певна кількість декоративних унікальних дерев.
А це ваше перше дерево, яке ви посадили?
Так, а б- далі будемо переходити до постройки дома.
Учасники акції переконані, сьогодні просто необхідно піклуватися про природу, адже від цього залежить майбутнє людства. А ще сподіваються, дерева миру і справді принесуть мир Україні.
Есть такая поговорка, что надо посадить э, дерево, построить дом и вырастить сына. А, э, Но на самом деле надо заботиться о экологии, а, надо думать о будущем. И посадка деревьев именно то, с чего как бы можно и начать это все дело.
Мир во всем мире. И дружбу. И единство.
До слова, організатори акції сподіваються, що цього року саджанці вже не крастимуть. Однак все ж вирішили подбати про їхню безпеку, за деревами стежитимуть охоронці і відеокамери.